Ми щодня чуємо про успіхи України в боротьбі з корупцією, але наші партнери бачать геть інше.
Сірі ринки тютюну, алкоголю та електроніки – величезне джерело прибутку. Це слова спеціальної представниці США із питань економічного відновлення України Пені Пріцкер. І сказала вона про це не у закритому колі, а на брифінгу у Києві, де порадила українському уряду зосередитися на цій проблемі насамперед.
Попри бойові дії, тисячі загиблих і мільйони травмованих, представниця нашого найбільшого донора та партнера говорить не про війну, а про сірий ринок цигарок, міцних напоїв та електроніки. Тільки уявіть собі обсяги схем та оборудок на ньому.
І вже навіть не дипломатичною мовою просить уряд зупинити це. Ні, не війну, а корупційні схеми.
Тема корупції в Україні не сходить зі сторінок закордонних ЗМІ.
Україна ще надто корумпована, щоби приєднатися до Заходу. З Foreign Policy.
В оприлюдненій стратегії США щодо України справжньою загрозою є корупція. Політико.
Корумповані чиновники вкрали сорок мільйонів доларів, призначених на закупівлю зброї для війни з Росією. Блумберг.
Іноземний інвестор в Україні звинувачує чиновників у корупції. З Financial Times.
Корупція є екзистенційною загрозою для України, і українці це знають. The New York Times.
Також на цю тему не раз висловлювалися й американські політики.
Критично важливо для України рішуче проводити реформи. Корупція відлякує закордонні інвестиції, зменшує В В П, не сприяє підприємництву, грабує українців, які працюють, нівелює тих, хто працює за правилами. Джон Саліван, заступник державного секретаря США.
Перемога України на полі бою не дасть їй стати частиною Росії. Перемога у війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію. Ентоні Блінкен, держсекретар США.
Корупція та проблеми з верховенством права є найбільшою загрозою для повоєнного економічного відновлення України та залучення іноземних інвестицій. Незважаючи на те, що реформи тривають, зберігається повальна корупція. Хабарі, відкати та завищені витрати на закупівлю є спільними ризиками корупції в Міністерстві оборони, особливо у разі закупівлі летального озброєння. Роберт Стерч, генеральний інспектор Пентагону.
В Україні є довга історія проблеми з корупцією і, відверто кажучи, в усьому регіоні. Це проблема радянської спадщини, яка торкається багатьох країн. Російська агресивна війна в Україні справді змінила суспільне ставлення до корупції, її більше не толерують. Це одна з причин, чому ми це бачимо і чуємо про це. І я думаю, що це добре. Бріджит Брінк, посол США в Україні.
Звісно, що українців ображає, коли Трамп називає нашу країну корупційною. Якщо слова Трампа можна поставити під сумнів, то за індексом сприйняття корупції Україна посідає сто четверте місце у світі. Попереду навіть Замбія та Албанія.